Я сьогодні їла тюфтелі із кашею булгур. Мені було дуже смачно, а найбільше сподобалися котлетки. Вони такі м'які, такі класні, ну, солоденькі. Ну, мені дуже подобається взагалі.
Учениця третього класу Білокриницького ліцею Анастасія розповідає про свій обід. Сьогодні діти вперше їли у новій їдальні, яку облаштували за реформою шкільного харчування.
Мені подобається моя нова їдальня. Тут так красиво, тут смачно готують, а найголовніше, тут найкращі кухарі. Вони смачно готують, вони ласкаві, приємні і люблять дітей.
Мені було дуже смачно. Сьогодні нам давали картоплю по-селянськи та шашлик курячий. Солодкого сирну запіканку, политу варенням.
А що тобі найбільше сподобалося? Що тобі було таке найсмачніше?
Мабуть, запіканка.
Капітальний ремонт у їдальні та харчоблоці ліцею розпочали у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Тут замінили усю побутову техніку, закупили нові меблі, переробили підлогу та стіни, розповіла директорка навчального закладу Наталія Данилюк.
Ні на один день харчування в закладі не було припинено під час ремонту. Діти харчувалися е, у класі, який був облаштований під їдальню, і користувалися ми послугами кейтерингу. На сьогодні наш заклад налічує п'ятсот вісімдесят вихованців. З них двісті одна дитина – це діти початкової школи, які харчуються безкоштовно за державну субвенцією, та дев'яносто вісім дітей – це ті діти, які харчуються з п'ятого по одинадцятий клас пільговою категорією із місцевого бюджету.
Змінилося й меню їдальні. Тут дотримуються рекомендацій шеф-кухаря Євгена Клопотенка, розповідає кухарка Надія Ляшецька.
Це е, е, шарове тісто, запечене з грушею, це на, сирна запіканка, творог дуже корисний дітям, діти його зазвичай не люблять, але в такому варіанті, в такому подачі діти е, обожнюють його. Е, йогурт і наш улюблений білокриницький узвар. Тут у нас е, приготовані мітболи, до них є соус бешамель. Тут у нас шашлички курячі з овочами. Тут картопля запечена і булгур. Багато овочів введено, багато фруктів введено, різноманіття, салати.
Оновили шкільний харчоблок за спільного фінансування з державного, обласного та місцевого бюджетів.
Скуштував тефтелі із курятини, салат, булгур і надзвичайно був здивований соус бешамель. Скажу, що було надзвичайно смачно. В восьми школах ми плануємо завершити так само реконструкцію харчоблоків для того, щоб там були схожі умови для прийому їжі, схожі умови для для готування їжі. І я впевнений в тому, що ця програма буде діяти і надалі, тому ми працюємо. Тут потрібна частка громади, державна складова, ну і обласного бюджету. На цей харчоблок близько п'ятнадцяти мільйонів гривень було виділено загалом, однак вдалося зекономити півтори мільйона гривень. Це якраз ті кошти, які закладала територіальна громада, і одинадцять мільйонів було з субвенції з державного бюджету.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.